Ей, привітики всім! Ви коли-небудь бачили стільки скринь в одному місці, хоч в одній грі, в тому ж самому Геншині чи в Хонкаї, я не пам'ятаю. Ні, в Геншині, здається, було щось десь до п'яти скринь, але тут все одно більше, тут їх шість скринь, і це тупо халява, яку ви можете забрати буквально за дві хвилини вашої роботи, і це, ну, там сто примоджейдів, сто стрітів, там, і всі, все це круто! Що ж вам потрібно зробити? Вам потрібно телепортуватися ось в ось це місце. Після телепортації вам буде потрібно спуститися вниз до одного челіка. Він знаходиться ось тут. Розмовляємо з ним. Беремо там difficult максимальний, там у нього буде по можливості подивитися три difficult квеста, тобто три рівня квеста. Беремо саме важкий, саме крутий, тому що ми з вами що? Ми з вами круті, бо ми український ком'юніті. Після чого залазимо на коробочку, на боксик, а, і тут починається магія. Стаємо трішечки так а, на косу, не, щоб ви бачили, да? на, на, на кутик коробочки, і починаємо бекфліпати. Спочатку я думав, що це важко, але потім виявилося, що це не важко. Що вам потрібно зробити? Ви просто йдете до кінця коробки. Коли ви спускаєтесь на самий краєчок, щоб бачити анімацію падіння, ви відпускаєте кнопку вперед, тобто йти вперед, і натискаєте на мишки праву кнопку мишки. В цей момент герой робить бекфліп, і в повітрі, коли ви вже бачите, що йде бекфліп, ви натискаєте знову кнопку йти вперед, вона падає на коробку, пришвидшується, і в момент, коли знову ж таки персонаж починає падати, ви знову відпускаєте кнопку вперед і натискаєте праву кнопку миші. І вона постійно буде робити бекфліп. Після чого ми робимо максимальну кількість бекфліпів, як тільки можемо. От, робимо, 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 робимо. Count у нас, як ви можете подивитися, вже тринадцять бекфліпів, чотирнадцять, я не знаю, двадцять у нас тут вийде чи не вийде, я вже забув. Зробити би двадцять я трішки не встиг. <clears throat> От. І, в принципі, все. В кінці ви отримуєте п'ятсот скриньок. п'ятсот! Сподіваюсь, відео вам корисне. Па-па.